Пішохідний міст в парку імені Юрія Гагаріна після реконструкції вже відкритий. Роботи, звичайно, ще тривають, проте приблизний кінцевий результат можна вже побачити. Чи подобається те, що є житомирянам, ми питали у них.
Ну, мост як мост, по-моєму, він нічим не змінився. Треба взяти ще окуляри і роздивитися добре.
Я еще не заходил на него.
Але отак здалеку подивитися, що змінилося?
Симпатично. Красиво, да.
Вам подобається?
Конечно, всем людям подобается хорошее.
Люди ходять. Люди ходять, поки не обвалюється, то й на тому спасибі.
Ну, красиво. Но я не здешний человек, поэтому я его даже не, не знаю, каким он был раньше.
А, тому це ви вперше його бачите.
Да, мы впервые здесь, да.
Гарний, гарний.
Чого від реконструкції очікували?
Мабуть, да.
Мені здається, що в синьо-жовтому кольорі було краще, якось більш по-патріотичному.
Але того очікували, чи, можливо, очікували чогось іншого від реконструкції?
Ну, ми вже очікували довго, поки його зроблять. Ще майже три місяці його робили. Ну, в принципі, все нормально. Ми буваємо тут рідко, але нам все подобається.
Ну, нічим не ліпше, як було. Просто відновили там щось. Щось трошки привели його до якогось. Ну, як, я, я рахую, це не стільки реконструкція, скільки поточний ремонтик такий був.
Але суму виділили серйозно і вважається повна реконструкція, річ про мільйони.
Ну, буде завершений, побачимо.
Але ваші зараз враження?
Ну, я давно, я так би, розумієте, не сентиментальна людина, так що мені якось там, ну, є, да є, трошки ліпше, да й добре.
Нагадаємо, за інформацією міського голови Сергія Сухомлина, ремонт підвісного мосту у міському парку відпочинку імені Юрія Гагаріна мав обійтися в один мільйон чотириста сорок сім тисяч гривень. Суму виділено з бюджету розвитку.